Ми продовжуємо із Ігорем Лапіним, але я хотіла би, перш ніж продовжити, парочку новин дати, все-таки як без новин. По-перше, ось ця новина. Прем'єр-міністр Індії Моді відмовився від зустрічі з Путіним через ядерні погрози Україні. Про це пише Блумберг. Там у них були щорічні такі саміти, зустрічі російсько-індійські. А от вони щороку відбувалися в грудні і був скасований через ковід одна така зустріч, а тепер скасовано через ядерні погрози. Ну, це стосовно Індії, просто ми пам'ятаємо, що Індія там отримує російську нафту і так далі. Ну, одним словом. І ще одна новина. Суд відправив під нічний домашній арешт митрополита УПЦ МП Іосафа. Це той митрополит, який був у Кропивницькому, в якого знайшли купу там всього російського з руського міра, який переписувався і отримував прямі вказівки із РПЦ і входив до найближчого оточення, власне кажучи, Кирила Гундяєва. От, тепер він це, ясна річ, заперечує, зрозуміло. А що цікаво, вже після того, як у нього там познаходили все, його було переведено до Києва вікарієм Київської єпархії. Ну, тобто покарали. <laughs> Покарали, так? Хочемо щось трошки про церкву, чи ні?
Я скажу дуже коротко.
Говоримо трошки?
Для мене було честю в восьмому скликанні, он разом з Сергієм, який сидить <laughs> коло вас по праву руку, бути співавторами закону, який проголосований минулим парламентом, про те, що російська церква має називатися перш за все російською. На психологічному рівні людина, яка сьогодні під час війни буде йти до церкви і буде знати, що вона йде в російську церкву, де співають за здрав'я Кирилу і Вові, ну, Путіну, который, вот, вона, ну, напевно, що не захоче ходити в таку церкву в той час, коли рядом на цвинтарі лежать її син, наприклад. У мене такий життєвий приклад, я це просто знаю. Мама вчителька, молодший син із трьох братів загинув нещодавно під Донецьком, і вона ходить в російську церкву. Ну, вона каже, ні, це ж українська, але просто московського патріархату, але ж це ж українська. Так от, є закон, яким це встановлено, а є Конституційний суд, який це виконання цього закону заблокував. Значить, що треба зробити? <laughs> Треба розібратися з Конституційним судом в контексті того, що вони 4 роки цю справу не розглядають. Не то, що вони там зробили щось за чи проти. Це один із елементів. А взагалі російська церква – це є підрозділ ФСБ на території України. І, до речі, і на територіях інших країн також. Ну, вони ж нічим не відрізняються. Руський мір. Спочатку приходить російська церква з руським язиком і руським міром. А далі вони борються за свої права на території тої чи іншої держави. Все. У мене тут більш нема що коментувати. <laughs> Якщо так <laughs> коротко.
Добре. Слухай, Ігоре, ну давай тоді трохи розкажи, що зараз відбувається на передку. Я розумію, що ти тримаєш зв'язок з хлопцями в Бахмуті і розумієш ситуацію.
Так. Ситуація складна. Бахмут, Авдіївка, Піски. Ця ділянка дуже складна. Перевага російської артилерії десь в середньому 1 до 10. Нестача снарядів у нас прослідковується постійно. Так, звичайно, зараз звільнилась частина військ на Херсонському напрямку, і вони йдуть як підкріплення, а ще частина готується до контрнаступу, не скажу де. От, тобто це відбувається, це процес, який відбувається. Хлопці сидять в землі, піхота виживає в землі, іншого варіанта вижити нема. Є велика проблема з снарядами, тобто, ну, відверто скажу, що з деяким спілкувався, ну, лазять по посадкам, шукають трофейні снаряди. Так, правда, ну, це для танків снаряди. Тобто є проблема. Ви розумієте, у нас асфальт не того калібру, який заліз би в ствол. І він залазить там, я не знаю, в кишені, там, можливо, в ямки десь там, на дорозі, але в ствол він не лізе. А нам треба снаряди. Дуже добре, що, наголошую, відновили виробництво снарядів, яке було започатковане в 2018 році.
Але ж ти знаєш, що це не зовсім відновили, мені здається.
Ну, чесно кажучи, був указ президента в 2019 році щодо зупинення цього виробництва до 2024 року. Як же там тонкощі Оборонпром знає. Але снаряди нам потрібні, це факт. 155-й калібр не вічний, запаси НАТО не вічні, вони нам допомагають, Богу дякувати. Навіть, наскільки мені відомо, зараз вони майже втричі збільшують виробництво снарядів. Сполучені Штати під це виділяють колосальну суму коштів. Дякую нашим партнерам. Поки ми не досягнемо паритету в двох напрямках – артилерійських дуелей на землі і можливості ураження за допомогою дальніх ракет чи там безпілотників, чи стрижів, як би ми їх не називали, можливість нанесення ударів по території Росії в глибині її тилу, по військовим об'єктам, по військовим аеродромам і так далі. Якщо в нас не буде такого паритету, ми будемо рахувати наші тіла наших побратимів, Західний світ буде рахувати гроші, але чим довше це буде відбуватися, тим більше буде і першої позиції, і другої позиції. Тому це є досить серйозна проблема на сьогоднішній день. Світ мусить зрозуміти, я не знаю, де та межа кількості жертв в Україні, щоб вони зрозуміли, що треба дати все і сьогодні. От все, що сказали, треба дати. Я розумію позицію багатьох країн. Там, давайте ми дамо Петріот, але, можливо, поставимо його все-таки в Польщі. Бо нащо ж нам закривати ще 100 кілометрів неба перед Польщею? Бо там переважають інші тенденції, а нащо нам закривати 100 кілометрів неба на території України? А ми ж міркуємо, як кажуть, ми здравомислячі люди. Тому ці речі будуть відбуватися. Але давайте не забувати, що західні партнери нам все-таки допомагають і левову частину не тільки грошима і озброєнням. Це факт.
Другий момент, що на них теж давить свій бізнес і свій електорат у своїх країнах. Бо я хочу українцям нагадати, ми сильно переймалися бомбардуваннями в Сирії. Ми сильно допомагали, донатили там, можливо, щось там біженцям сирійським. Ні. Тому давайте все-таки, звичайно, в кожного своя рубашка ближче до тілу. Ніхто за нас воювати у нас не буде, тільки ми. І тут це теж факт. Але все рівно нам потрібно продовжувати нарощувати виробництво, нам потрібно далі продовжувати залучати західних партнерів до допомоги Україні, тому що ми сьогодні і є той фортпост, ота от армія, яка б'є другу армію світу, і це є факт. Що для нас є в цій ситуації перемогою? Ну, звичайно, що не перемовини, бо перемовини – це для нас трагедія. Буде потім. Сьогодні не буде, а потім буде. Можливо, хтось сьогодні скаже, ми устали від війни і треба переговори. Це треба Росії, для того, щоб перегрупуватися. Це так, як вони робили після першої чеченської, хасавюртовської угоди і так далі. Перегрупувалися і другу чеченську прийшли, і, грубо кажучи, розбомбили, розвалили все, що тільки могли зробити. Так що на сьогоднішній день для нас перемогою є не перемовини, а розвал імперії. А над цим треба працювати. І без західного світу в нас не вийде. От ви згадували Індію. От в попередньому сюжеті, так, ми згадували, що от вони відмовились. Вони політично зустрічатися з Путіним відмовились, але від нафти <laughs> і від економічних речей не відмовлялись.
Але співпрацювати будуть. Ну, так.
Тому це теж є, ну, треба зрозуміти, що дуже часто густо слово цінності заміняється на слово ціна. Ну, ціна для кожної держави є своя. Десь грошима, десь, а в нас якраз не грошима, а людьми. Ну, отак от, я думаю.
Ну, от якщо ми говоримо про озброєння, то буквально днями та, була заява Бореля про те, що, мовляв, в Європі теж, мовляв, озброєння вільне, так би мовити, закінчується.
Ну, це правда.
Та, і це теж те, про що потрібно говорити. З іншого боку, ось ми бачили, дійсно бачили цю історію по Петріотах, врешті-решт, ми їх не отримаємо, а тепер по леопардах, по танках цих. Та? Тобто була заява, що, можливо, Німеччина надасть нам ці танки. Тепер уже свіженька, от буквально пару годин тому була інформація, що Німеччина все ще думає, надати нам ці танки чи не надати.
Російське лобі дуже велике, в тому числі і в Німеччині. Давайте ми все-таки, от ми згадували Меркель, її інтерв'ю на початку цієї програми, але давайте не забувати про Північний потік-2, про турбіни Сіменс в окупований Крим.
Крим.
Тобто ми ж це все ж пам'ятаємо. Тому, ще раз наголошую, на них теж давлять свої еліти. Так, давлять на керівників Німеччини, давлять свої еліти. З однієї сторони йде політична заява, а з другої сторони йде тиск еліт. А ці еліти теж часто густо зав'язані на торгівлю з Росією в тій чи іншій мірі. Тому, скажімо так, це буде відбуватися. І питання, от знаєте, от ви кажете, от ракети нам би трошки далі, правда? Для чого? Щоб ми могли боротися не проти їхніх там переформатованих шахедів іранських чи проти їхніх ракет, які по нам летять. Бо так ми будемо вічно. Вони будуть виготовляти ракети, стріляти, а ми будемо Купувати системи ППО, ну, зараз поки що війна нам дають їх, але війна в класичному варіанті рано чи пізно закінчиться. А сусід, отой прибамбашений, від нас нікуди не дінеться. З тою, як кажуть, мавпа з гранатою. Так от вони нікуди не дінуться, і в них ті гранати і ракети будуть. Тобто нам прийдеться тоді що? Постійно оновлювати боєзапас систем ППО. З розрахунком мати можливість вести війну рік, два, три. Ну, які в нас мають бути тоді склади? Це теж є велика проблема, тому що економіка країни що розвалена на сьогоднішній день, і фактично йде тотальне скорочення, і всякі кризи, які зараз пов'язані з російськими обстрілами. Тобто це для нас теж проблема.